Ризотто з морепродуктами. Давно вже його готувала, забула з вами поділитися, нам дуже всім сподобалось, тому обов'язково собі приготуйте. Цибульку дрібно нарізаю, почистила собі часник, він теж нам знадобиться, розтоплюю смачне вершкове масло, додаю до вершкового масла на пательню цибульку та часник і це все тушкую до готовності під кришкою, час від часу помішуючи. У мене мікс морепродуктів, можна, звісно, взяти якісь одні, там, чи мідії, чи кальмари, чи креветки, чи навіть червону рибку. Подивитись, що все гарно очищене, і додаю це до цибульки. Солю, додала ще базилік, можна якісь інші спеції за смаком, і додаю пропарений рис. У мене тут басматі. Заливаю водою, можна якимось бульйоном овочевим, буде дуже смачно. І ось так наливаю воду, щоб вона трохи покрила рис. Я не хочу, щоб він був надто варений, щоб трішки